Дякую за слово, дякую за запрошення бути присутнім тут на вашому святі, стояти на цій святій, освяченій кров'ю повстанців, наших побратимів землі. Перш за все, я хотів привітати вас з святом, привітати з воздвиженням Чесного Хреста і схилити разом з вами голову двадцять сьомого вересня. Полягли за волю, за незалежність, віддали своє життя. Християнське свято, як воздвиження Чесного Хреста, асоціюється не лише з строєм постом, асоціюється з прізвищами, з пам'яттю тих хлопців, які лежать тут, які знаходяться поряд з нами, пам'ять про яких жива сьогодні. І в далекім сорок четвертому році вони дійсно були молоді, це було двадцяти-тридцяти. Будемо пам'ятати. Я сьогодні хочу подякувати всім вам, подякувати перш за все Миколі Кульбабі, який приклався ще в далекому вісімдесят дев'ятому році, коли тільки зароджувалася новітня демократія України, незалежність тільки починала здобуватися, ще був Радянський Союз, який приклався до того, щоб увіковічнити пам'ять про повстанців. Подякувати всім вам, тим, які зараз проживають в Олеші. Ми йдемо, перетворили це віче урочисте у передвиборну агітацію, тому я також не можу змовчати і мушу також вам розказати про ту велику брехню, яку готують вам сьогодні всі, які приходять псевдопатріоти, обманюючи нас з вами, які також одягаються у вишиванки, деколи навіть переодягаються в священну форму УПА, які обманули вже високоповажних людей, таких як Богдан Карлович. І мені сьогодні, проголосувавши за ганебну пенсійну реформу, не голосуючи, що він зробив за українську мову.
Це неправда. Ти не бреши.
І він сьогодні не може прийти до нас, подивитися нам з вами в очі. Де цей депутат сьогодні знаходиться? Чому його нема з вами?
Не бреши. Це неправда.
Тому що він не може подивитися нам в очі. Йому встидно, тому що він тушка. Він продався на дев'яте липня, коли було день народження дві тисячі десятого року. Він з фракції «Наша Україна» переходить в фракцію тушок, фракцію Рибакова, фракцію продану регіонам. І сьогодні він має совість брехати нам, купувати наші душі за цемент, за шифер. То невже нас немає гідності, невже нас немає честі? Невже ми можемо країни тушці? Люди добрі, велику готують провокацію, великий обман готують. Сьогодні проти об'єднаного опозиційного кандидата, а об'єднана опозиція – це всі ті партії, які зрозуміли, які визнали, що найбільшим злом є Янукович.
І працюють сьогодні на них. Не вірте, будьте уважні, не продайте свої душі, свої серця за цімент, за гречку. Бо вкрали вони той цімент і гречку у нас з вами. І вкрадуть ще більше, але вкрадуть більше набагато, вкрадуть Україну у нас з вами. Тому ми йдемо на ці вибори, як на бій, як ті хлопці йшли воювати. Ми знаємо, що якщо ми програємо ці вибори, то ми програємо Україну на багато років. Тому ми просимо благословіння у вас. Ми
Я вимушений, я вимушений два слова сказати, неправда, яка прозвучала тут, не дає честі. Бо за мову французів один завод український лишився. Хотіли забрати, він його витримав. І цей завод зараз служить Україні, там люди отримують зарплату найбільшу в області сьогодні. І якщо говорити про це, то я доповім Круцю і слухайте про подання в суд за вашу брехню. Тому що ні мови, неправда. За брехню.